Головне про події двадцять дев'ятого квітня. Окупанти активізували наступ. Amazon збирається скласти конкуренцію Starlink. Дональду Трампу загрожує імпічмент. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Підвищення заробітної плати шкільним вчителям є проблематичним під час воєнного стану. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А ось ветерани, учасники бойових дій та постраждалі від війни до Дня Незалежності отримають грошові виплати, повідомили у Кабміні. Найбільші виплати отримають особи з особливими заслугами перед батьківщиною, а саме три тисячі сто гривень. А найменші чотириста п'ятдесят гривень отримають учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи та діти партизанів. А головне, що тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним до тридцять першого жовтня. Цю оптимістичну заяву зробив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Весняне потепління сприяє активізації наступів армії окупантів. Ґрунт стає придатним для техніки, а листя на деревах ускладнює роботу українських дронів, стверджує видання The Wall Street Journal. Попри це, зе ес у вдалося стабілізувати лінію фронту на сході. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення втрати Росії перевищили дев'ятсот п'ятдесят тисяч у живій силі, підрахували в Генштабі зе ес у. Лише за минулу добу окупанти втратили тисячу шістдесят солдатів. Тіло, яке, за даними експертизи, належить загиблій в російському ув'язненні журналістці Вікторії Рощиній, має численні сліди катувань та сліди розтину. У ньому відсутні деякі внутрішні органи. Шокуючу новину оприлюднило видання «Українська правда». Сестра головного перемовника Путіна Кирила Дмитрієва Наталія Дмитрієва у лютому таємно приїздила в Україну за американським паспортом. Про це дізналася американська журналістка Кеті Лівінгстон. Поблизу аеропорту Варшави перекинувся автобус з двадцятью шістьма пасажирами, серед яких були громадяни України, Білорусі та Іспанії, повідомляє видання «Європейська правда». До лікарень потрапили шістнадцять осіб, серед яких дитина. Президент Франції Еммануель Макрон заявив в інтерв'ю газеті «Парі Матч», що найближчими днями міжнародний тиск на Росію буде посилено, щоб домогтись припинення вогню у війні проти України. Водночас стало відомо, що Австралія затримує передачу Україні обіцяних танків «ABRAMS» у рамках пакету військової допомоги на суму двісті сорок п'ять мільйонів доларів через опір Сполучених Штатів, які не дають дозволу на відправку бронетехніки. Про це повідомляє телеканал ей бі сі. Ліквідований генерал-лейтенант Міноборони Росії Ярослав Москалик готував для кремлівського диктатора Володимира Путіна і міністра оборони Андрія Білоусова матеріали про війну в Україні. Про це йдеться в некрологу у відомчому виданні Міноборони. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив ТАСС, що країни, які нещодавно вступили до НАТО, автоматично стали ціллю для Збройних сил Росії, включаючи навіть атаку ядерною зброєю.
До Конгресу США внесли пропозицію про імпічмент президента Дональда Трампа, пише видання «Бабель». Автор пропозиції – член Палати представників, демократ Шрі Танедар, звинуватив Трампа у перешкоджанні правосуддю, зловживанні виконавчою владою, міжнародній агресії та корупції. Тим часом журналісти видання The Atlantic розкрили негласне правило в адміністрації президента США. Нібито радники Трампа виконують його накази тільки з другого разу, бо він, цитуємо, меле дурниці. Начебто через імпульсивність Трампа варто виконувати тільки те, що він сказав, щонайменше двічі. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні після перемоги його партії заявив, що старим відносинам зі США настав кінець, повідомляє агенція Reuters. Нагадаємо, що відносини двох держав погіршились після скандальних заяв Трампа про п'ятдесят перший штат, а також розв'язаної ними тарифної війни. Винищувач бі ем сі США еф а вісімнадцять Super Hornet вартістю шістдесят сім мільйонів доларів впав у Червоне море з авіаносця і затонув, повідомляє сі ен ен. Сталося це двадцять восьмого квітня під час різкого маневру авіаносця Гаррі Труман для уникнення атаки хуситів. Триває розслідування. Після масштабного блекауту двадцять восьмого квітня в Іспанії, Португалії та Франції енергетичні оператори повідомили сі ен ен про поступове відновлення електропостачання в постраждалих регіонах. Пакистан попередив про неминучість вторгнення Індії після недавньої атаки на туристів у Кашмірі. Про це заявив агенції Reuters міністр оборони Пакистану Хаваджа Мухаммад Асиф. Amazon вивела на орбіту перші двадцять сім супутників проєкту Kuiper, який має забезпечити глобальний супутниковий інтернет і стати конкурентом Starlink від SpaceX. Про це повідомляє Reuters. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Що буде з цінами на бензин? У січні нафта еталонної марки Brent коштувала вісімдесят два долари за барель, а нині близько шістдесяти шести доларів. Це найменша ціна за останні чотири роки, наголошує Громадське. За даними Міжнародного енергетичного агентства, пропозиція нафти перевищує попит на шістсот тисяч барелів на добу. Це наслідок непередбачуваної економічної політики президента США Дональда Трампа. Саме через гальмування економічних процесів скорочується попит на нафту. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що буде з цінами на нафту та як це впливає на ціни на українських А З С. Докладніше далі. Аналітики американського банку Goldman Sachs очікують, що ціна на нафту знижуватиметься і у дві тисячі двадцять шостому році становитиме п'ятдесят вісім доларів за барель марки Brent. Ще один американський банк Morgan Stanley прогнозує, що ціна нафти в другій половині поточного року становитиме шістдесят доларів. Найімовірніше, у перспективі наступних трьох-чотирьох місяців ціни залишатимуться відносно низькими, у діапазоні п'ятдесят п'ять сімдесят доларів за барель для еталонної марки Brent. Але на довгострокові прогнози можуть впливати скорочення інвестицій у нові родовища та геополітична нестабільність, зокрема на Близькому Сході, що призведе до нової хвилі підвищення цін. Ціни на бензин на українських автозаправних станціях уже частково відобразили зниження світових цін на нафту, адже Україна дуже залежить у цьому сегменті від імпорту.
Так, українські ціни на ключові бензини знизились на одну-півтори гривні протягом квітня. Тепер бензин А дев'яносто два коштує близько п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок за літр. Бензин А дев'яносто п'ять вартує п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. А А дев'яносто п'ять преміум п'ятдесят вісім гривень шістдесят копійок. Дизельне пальне п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. Але виникає питання, якщо ціна на нафту знизилась з початку року майже на двадцять відсотків, то чому ціна бензину в Україні всього лише на приблизно чотири відсотки? Україна імпортує більшу частину бензину з Європи. Найбільшими постачальниками є Литва, Польща, Німеччина та Румунія. Незначні обсяги пального продає Україні також Болгарія. У першому кварталі нинішнього року Україна імпортувала двісті сімдесят дві тисячі тонн бензину. Це зростання на шістнадцять відсотків порівнюючи з минулим роком. Така географія постачань пояснює, чому пальне на українських А З С не дешевше так швидко, як нафта на світових ринках. Розраховуватись за пальне доводиться переважно в євро, а українська гривня просіла відносно євро з курсу сорок п'ять на початку квітня до курсу понад сорок сім гривень за євро сьогодні. Ця девальвація частково з'їла більш вигідну ціну, яку могли б отримати українські споживачі. Втім, євро в бензиновому бізнесі – це не лише валюта розрахунку за постачання, а й валюта оподаткування. Через акциз, який установлено в євро, собівартість бензину цьогоріч зросла в середньому на нуль цілих п'ять десятих гривні за літр. Втім, якщо ціни на нафту залишаються низькими, найближчими тижнями вартість пального може впасти на одну-дві гривні за літр, прогнозують експерти. Проте є і обмежуючі фактори, оскільки нафтопродукти імпортуються, девальвація гривні може частково нівелювати ефект від зниження цін на нафту. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
тридцятого квітня президент США Дональд Трамп відзначатиме перший ювілей – сто днів від початку роботи на посаді. Очільник США входить у цей період із рекордним падінням довіри до його дій всередині штатів, що підтверджують численні незалежні опитування. Втім, переоцінювати це падіння не треба, попереджає видання «Європейська правда». Дональд Трамп і надалі лишається найпопулярнішим політиком у США і тим більше у своїй партії. Докладніше далі. Перші сто днів – період в американській політиці, за який оцінюють початкові успіхи президента, нагадує видання «Телеграф». Традиція почалася з Франкліна Рузвельта у тридцятих роках, коли за перші сто днів він ухвалив багато ключових реформ для боротьби з Великою депресією. Ця часова позначка стала маркером ефективності старту каденції всіх наступних лідерів держави. На відміну від Рузвельта, Трампу за перші сто днів своєї другої каденції не вдалося розв'язати жодної серйозної глобальної кризи, звертає увагу видання ер бе ка Україна. Швидше навпаки, за сто днів на посаді Трамп радше створив хаос там, де раніше був відносний порядок. Зокрема, торгова війна Трампа поставила весь світ на межу нової економічної кризи. Торгівля зі США перетворилася на ризиковане ремесло. Одночасно з'явилися питання до стабільності американського долара, який за сто днів втратив десять відсотків своєї вартості. І якщо тарифна війна продовжиться, подальшого падіння неможливо буде уникнути.
Торгова війна продемонструвала проблему хаотичності рішень адміністрації Трампа, неспроможність продумати очевидні наслідки. Крім того, політика чинного уряду США значною мірою побудована на неправді, підкреслює видання «Європейська правда». Американські фактчекери стикаються з промовами Трампа, де більшість фактичних тверджень є хибними. Але коли подібні заяви стосуються міжнародної торгівлі або зовнішньої політики, це може мати особливі наслідки. Так, одним з головних результатів ста днів Трампа стала втрата довіри до США, причому глобально, по всьому світу. Були підірвані відносини навіть із найближчими союзниками. Наразі США ще не відчули проблем через це, але довіра у двосторонніх відносинах – це доволі довгостроковий актив. Він матиме значення в майбутніх політичних відносинах, у побудові ситуативних альянсів, а також у питанні інвестицій та торгівлі. Останнє може вдарити по США найшвидше, вже у середньостроковій перспективі. Також чинний уряд США не надто переймається законністю своїх дій, навіть у критично важливих питаннях. Більше того, Трамп налаштований проти системи міжнародного права загалом, тож чого можна чекати Україні від подальшого президентства Трампа? Щодо врегулювання війни є два варіанти, вважає видання «Телеграф». Це продовження дипломатичних гойдалок та вихід з переговорів через нібито розчарування обома сторонами. Попри нещодавню зміну риторики Трампа на користь Києва та засудження російських ударів, його розуміння того, що насправді відбувається, фундаментально не змінилося. Адміністрація Трампа і далі розглядає війну в Україні не як питання глобальної безпеки, а проблему, що дісталася в спадок від Джо Байдена. За останні сто днів світ змінився, і це не перебільшення. Ті пріоритети, політика та дії Америки, до яких звикла світова спільнота, перестали існувати, і не варто сподіватися на їхнє відновлення. Частина змін є незворотними, і навіть якщо наступний президент США захоче, то не зможе відновити стан речей, який існував до Трампа. Проблема в тому, що всі його дії мають глобальні наслідки. Зрештою, Трамп зараз перебуває лише на початку свого президентського терміну, який готує чимало несподіванок і міжнародній політиці, і в економіці. Далеко не факт, що ці несподіванки будуть приємними. Одне можна сказати напевно, нудно точно не буде.
Китай узяв під контроль освіту у Нью-Йорку? Детальніше розповім далі. Група елітних приватних шкіл у Мангеттені та Брукліні, Нью-Йорк, належить компанії, яку очолює колишній високопоставлений член Комуністичної партії Китаю. Ба більше, він продовжує підтримувати з нею тісні зв'язки, затверджує видання «Нью-Йорк Пост». Навчання в такій школі коштує до сорока тисяч доларів на рік, а випускники вступають до найпрестижніших коледжів Америки. Таким чином, Китай у повній відповідності до своєї доктрини м'якої сили глибоко запустив пазурі в середню освіту самого серця Америки. Незалежні школи Бейзіс багаторазово входили до рейтингів найкращих приватних шкіл з підготовки до коледжу за версією рейтингової компанії «Ніш». У дві тисячі дев'ятнадцятому році чотири школи були продані своїми засновниками Майклом та Ольгою Блок компанії Primavera Capital Group, що базується в Гонконгу.
Сума угоди не розголошується, але незабаром після цього родина Блоків спромоглась придбати пентхаус за вісім і чотири мільйона доларів у вежі Трайбека та низку великих об'єктів нерухомості у своєму рідному штаті Аризона, включаючи просторий маєток вартістю шість і сім мільйона доларів у престижному передмісті Фенікса. Головою та генеральним директором Primavera є Фред Зуліо Ху, який раніше був названий колишнім старшим членом Комуністичної партії Китаю. Випускник Гарварду, раніше він працював в одному з найбільших інвестиційних банків світу Goldman Sachs. Ху виріс у провінції Хунань, має ступінь магістра інженерії в університеті Цінхуа і докторський ступінь економіки в Гарвардському університеті, з яким пов'язаний й досі в якості радника. Зрозуміло, що як у Goldman Sachs, так і в Spring Education заперечують, що містер Ху є членом Комуністичної партії Китаю, але відмовились надати будь-які подробиці щодо його політичної приналежності. Ця історія спливла наприкінці вересня двадцять четвертого року, коли Департамент освіти Флориди призупинив державні стипендії для шкіл, що належать Spring Education у штаті, звинувативши їх у зв'язках з Комуністичною партією Китаю. Американські чиновники назвали цю ситуацію неминучою загрозою добробуту студентів та громадськості. Звісно, школи теж не визнають зв'язку з комуністами. За даними видання New York Post, школи ретельно перевіряються федеральним урядом. Вони самі складають свої програми навчання, а Ху нібито не має жодного відношення до того, як працюють ці заклади освіти. Водночас відомо, що Ху раніше читав лекції у школі Комуністичної партії у Пекіні та консультував китайський уряд з питань реструктуризації боргу. Його називають одним з найвпливовіших інвесторів Китаю. Він також є членом Національного комітету Хунань Народної консультативної ради Китаю, органу, який допомагає розповсюджувати послання компартії серед американської еліти, включаючи лідерів технологій, академічних кіл та бізнесу. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З початку Великої війни чимало іноземців приєдналися до української армії. Європейці, британці, грузини, американці, білоруси, австралійці. За даними Washington Post, станом на кінець лютого двадцять четвертого до Сил оборони України долучилися близько двадцяти тисяч іноземних добровольців. У Міжнародному легіоні Головного управління розвідки служать громадяни понад п'ятдесяти п'яти країн світу, уточнює видання «Українська правда». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Україна рекрутує іноземців та що їх мотивує битися на боці України проти російських окупантів та які проблеми виникають у них на різних етапах служби. Докладніше далі. Іноземці можуть підписати контракти з будь-яким підрозділом Зе Ес У, Нацгвардії і Державної спецслужби транспорту. Тренд останніх років: до Сил оборони України масово рекрутуються латиноамериканці, насамперед колумбійці. Чимало з них мають військовий досвід через громадянську війну в Колумбії, що тривала понад півсторіччя, поки у шістнадцятому сторони конфлікту не уклали мирний договір. Серед представників західних країн добровольці з Великої Британії, Німеччини, Франції, а також чимало білорусів, грузинів і Саме тому рекрутери іноземців у Хартії живуть фактично за двома часовими поясами – українським і колумбійським, бо у Києві на вісім годин більше, ніж у Боготі. Загалом у Хартії служить понад сотня бійців із-за кордону. Зараз один із найефективніших методів залучення іноземців до Сил оборони України – сарафанне радіо, коли рекрути розповідають своїм родичам і знайомим про умови служби в українській армії, про фінансові і соціальні бонуси, подекуди запрошують приєднатися до свого підрозділу. Деякі з колумбійців, котрі служили у підрозділі, але вже повернулися додому, допомагають залучати до лав бійців Зе Ес У своїх співвітчизників. Із громадянами Латинської Америки в ГУР підписують контракти лише за умови знання англійської мови, адже в легіоні немає моноетнічних підрозділів. В одній групі можуть бути і британці, німці, поляки, американці, французи і українці, які вільно спілкуються англійською, бо керування боєм ведеться саме цією мовою. Загалом від моменту, коли іноземець перетинає західний кордон України до першої участі в бойових діях, може минути від двох до чотирьох місяців. Зарплату вони починають отримувати відразу після того, як підписують контракт, на рівних умовах з усіма українцями. Мотиви долучитися до українського війська в кожного іноземця свої. Для декого визначальним є економічний фактор, особливо коли йдеться про громадян бідних країн. До того ж, на фронті в Україні вони отримують великий бойовий досвід, який потім можуть використати у Латинській Америці під час працевлаштування у приватних військових компаніях або охоронних структурах. Контрактників із західного світу зазвичай гроші менше цікавлять. Серед них чимало чинних бійців або ветеранів, які не змогли досягти успіхів у військовій справі в рідних країнах. Дехто з іноземних військових за період перебування в Україні під час війни одружився. Тепер їхня головна мотивація воювати проти Росії – родина. Після того, як Пакистан пригрозив Індії війною після рішення вийти з історичного договору про воду, вздовж лінії розмежування було відкрито вогонь з пакистанських постів. Втім, індійська армія, за даними місцевих медіа, дала ефективну відповідь на обстріли. Що відбувається між двома країнами, які вже майже сторіччя знаходяться у стані війни, і до чого тут Україна, докладніше далі. Відносини між країнами значно загострилися після того, як Індія оголосила про свій вихід із договору про воду. За цим договором ріки, які беруть свій початок у Кашмірі, були розподілені між Індією та Пакистаном порівну. Джелам, Чинаб та, найголовніша, Інд відійшли Пакистану. Згідно з угодою, Індія не може перекривати їхні річища, а за собою Делі залишив Раві, Сатледж та Біас. Для Пакистану Інд є головним джерелом води в країні. Це дозволяє зрошувати дванадцять мільйонів гектарів землі при загальній довжині всієї іригаційної мережі у шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Водночас у Делі вже давно бідкаються на те, що їм потрібно більше води, а три наявні річки мають у рази менший об'єм – двадцять відсотків проти вісімдесяти. Примітно, що договір діяв навіть під час двох індо-пакистанських воєн тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого та сімдесят першого року та протистояння на льодовику Сіачен з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі третій рік, а також Каргільського конфлікту дев'яносто дев'ятого року. За винятком перестрілки на кордоні, поки що конфлікт має скоріше дипломатичний характер. Так, днями Індія оголосила про закриття прикордонного переходу у регіоні, обмежила і так мінімальний рівень видачі віз, анулювала видані візи та дала сорок вісім годин пакистанцям на те, щоб покинути країну, а також вислала військових аташе. У відповідь Пакистан закрив прикордонний пост у Кашмірі і також вислав дипломатів. Ісламабад додатково закрив повітряний простір для літаків всіх індійських авіакомпаній та заборонив торгівлю між державами навіть через треті країни. Ескалація між двома ядерними державами Індії та Пакистану триває з часів розділу Британської Індії і ризикує обернутися новим збройним конфліктом. Нагадаємо, що з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року штат Джамму та Кашмір є спірною територією, і лише протягом останніх трьох десятиліть суперечка за землю забрала життя десятків тисяч людей. Показово, що обидві ядерні держави, як Індію, так і Пакистан, озброювала саме Україна. Київ поставляв Делі та Ісламабаду продукцію українського В П К з початку дев'яностих і по другу половину дві тисячі десятих, від ракетних катерів до самих ракет. Саме українською зброєю велася Каргільська війна дев'яносто дев'ятого року і п'ять прикордонних конфліктів дві тисячі першого, другого, восьмого, одинадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого, вісімнадцятого років. Почалося весняне подорожчання овочів, констатує видання «Дзеркало тижня». Від початку двадцять четвертого року в Україні вже істотно підвищилися ціни на хліб та хлібобулочні вироби. За прогнозами експерта, ціни на хліб у двадцять п'ятому році зростатимуть щомісяця. Скільки коштують інші продукти цієї весни, докладніше далі. Весняне подорожчання овочів почалося на тлі скорочення пропозиції. Так, середня ціна на цибулю в першому кварталі становила сімнадцять гривень за кілограм. У квітні-травні, цілком ймовірно, Держстат зафіксує ціну на рівні двадцяти п'яти-тридцяти гривень. Фермери розраховують, що до початку масового надходження нового врожаю ціни рухатимуться вгору. Ставку на цибулю робитимуть і поточного сезону, як видно з активності запитів на будівництво овочесховищ. Червоний буряк теж демонструє готовність до злету. Є вже і по тридцять гривень за кілограм, і дорожче. Торік буряк протягом квітня-травня здорожчав удвічі – до тридцяти трьох гривень за кілограм у середньому по країні. Хоча в столиці раніше було навіть сорок п'ять гривень за кілограм. З огляду на бажання роздрібної торгівлі заробляти та досягти і подолати попередній ціновий максимум, сорок п'ять гривень за кілограм майже доведений факт. До речі, митий буряк можна придбати в столиці по шістдесят гривень за кілограм. Тепличні огірки в мережі від ста гривень. Базар пропонує по сімдесят п'ять-сто. Ще один атрибут весни – редиска від п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. Фермери чи перекупники, які продають пучками, правлять дорожче, але й товар виглядає краще. Пропозиція в сегменті томати та огірки збільшується, а отже є сподівання на здешевлення. Зелень традиційно поки дорога, але ринок наповнюється, причому динамічно. Середні ціни на м'ясо такі: Яловичина двісті дев'яносто вісім гривень за кілограм, свинина сто дев'яносто, сало сто шістдесят сім гривень, м'ясо птиці дев'яносто дві гривні за кілограм. Найповільніше зростає в ціні сегмент птиці, бо пропозиція є більш ніж достатньою. Сегмент свинини та продукція з неї підтримується, зокрема, за рахунок африканської чуми свиней. Підприємливі виробники, особливо дрібні, у разі спалаху вірусу намагаються забити свиней і реалізувати замість того, щоби спалювати поголів'я. Яловичина була й залишатиметься найдорожчою. Соняшникова олія також дорожчає. Переробники кивають на фермерів, які сидять на соняшнику і не поспішають продавати. сімдесят вісім гривень за літр за результатами першого кварталу проти п'ятдесяти семи гривень на початок квітня двадцять четвертого. Цукор поки тримається – тридцять три гривні за кілограм проти тридцяти однієї торік. Гречка коштує тридцять п'ять гривень за кіло. Борошно доповзло до позначки у двадцять одну гривню за кілограм за результатами першого кварталу. Українцям у двадцять п'ятому заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – восьми тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання обоз крапка ю а. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж трьох років. Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі. Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого двадцять п'ятого року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше десять тисяч шістсот гривень та п'ятдесят копійок. І це на дві тисячі шістсот гривень і п'ятдесят копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько півтора мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за вісім тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад дев'ять тисяч сто вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад одинадцять тисяч гривень.
Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні двохсот вісімдесяти п'яти євро. Цей показник у три і вісім десятих рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн Є С у Болгарії – п'ятсот п'ятдесят один євро, а найбільша у Люксембурзі – дві тисячі шістсот тридцять вісім євро. Якщо за прикладом Є С платити щонайменше п'ятдесят відсотків середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід шістнадцятого, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.